Головний тренер Дніпра Мирон Маркевич готовий відповісти на ваші запитання стосовно сьогоднішньої гри.
Да, давайте.
Просимо запитання. Прошу, Михайло.
Мироне Богдановичу, у вболівальників склалося враження, що команда десь не долаштувалася на матч. Спростуєте чи підтвердите це враження?
Я навпаки, вони налаштовувалися як ніколи. Ну, але так воно, знаєте, завжди є, коли дуже сильно хочеш, то. А такий, знаєте, психоемоційний стан не найкращий, воно сьогодні результату не дало. Так що тут взагалі футболістів нема чого винити. Ну, вони грають як можуть зараз, так що я їм і в роздягальні про то сказав, що є така ситуація, і треба пережити, і все. Так що в основному завжди винен головний тренер і до футболістів. Ну, можна пред'явити якісь претензії, але вони сьогодні хотіли грати.
Олександр Скляр.
Мирон Богданович, создается такое впечатление, что такая стадия в коллективе и в клубе в целом, что теряется всякая мотивация у футболистов добиваться хорошего результата. То есть якобы они хотят выполнять свои какие-то профессиональные обязанности, но на деле оказывается так, что все-таки эта мотивация находится на очень низком уровне. Так ли это? Мы все знаем о проблемах клуба, мало об этом говорят, но всем об этом известно. Насколько это в первую очередь влияет или есть какие-то другие факторы?
Ну, от ми сьогодні порахували 6 чоловік, нема тих, які грали там того року. 6. Ну, разом з травмованими. Тобто ті футболісти, які определяли лице команди. То перше. Мотивація, ну, ви праві. Мотивація не та, яка була там того року. Плюс, ну, селекція, м'яко скажімо так, то все в основному футболісти, які прийшли безплатно. Ну і то все разом. Розумієте, щось одно говорити, ну, напевно, важко. Я, знаєте, зараз така ситуація і в нас, що Ну, напевно, не до футболу. То не тільки в нас, то в багатьох клубах. Тому щось нагнітати. Я давно говорив, що команду треба серйозно займатися, тим більше такою, як Дніпро, і тим більше після того року, який команда провела на хорошому рівні. Так що, знаєте, тут багато є нюансів. І ну, мені важко зараз, знаєте, щось сказати, тому що команда не грає. І, ще раз повторюю, завжди винний головний тренер. Але я прогнозував ту ситуацію, я давно, ще місяці 3-4, сказав, що буде біда. Ну, напевно, поки що не до футболу.
Анатолій Шинкаренко.
Мирон Іванович, ну ваш попередник на прес-конференції Василь Сачко, я йому задавав питання про те, що проблеми існують, ті, що існують проблеми в Дніпрі, існують вони і в